Приміряли бронежилети та каски рятувальників, побачили спорядження саперів і слухали про правила безпеки. До Міжнародного дня просвіти з мінної безпеки та розмінування чернігівські рятувальники провели для учнів та учениць молодших класів третьої школи невеличкий профілактичний захід, в ході якого дітям нагадали, як виглядають вибухонебезпечні предмети та як діяти в разі надзвичайної ситуації.
Сапери розповіли дітям, які бувають вибухонебезпечні предмети, яку загрозу вони несуть. Потім показали свої засоби індивідуального захисту і водолазні костюми, які вони використовують під час підводного розмінування. Дітки всі знають про вторгнення російських військ на нашу територію. Вони розуміють, що кількість вибухонебезпечних предметів збільшилась, робота саперів також стала набагато більше, тому що якщо раніше ми розповідали їм про заходи безпеки у разі виявлення там вибухонебезпечних предметів часів минулих війн, то наразі ми розповідаємо вже і також про сучасні.
Рятувальники також дали дітям приміряти своє спорядження, яке використовують у своїй роботі щодня. Це бронежилети, каски і костюми саперів-водолазів.
Тяжкий, да, мабуть?
Подібні профілактичні заходи працівники Де Ес Ен Ес влаштовують на постійній основі не тільки для малечі, а й для різних вікових категорій, аби інформувати людей про вибухонебезпечні пристрої та алгоритми дій при їх виявленні.
Такі заходи вони проводяться на території області постійно, кожного дня, і вони проводяться для різних вікових категорій. І не лише серед учнівської молоді, а також під час відпрацювання населених пунктів.
На завершення піротехніки Де Ес Ен Ес продемонстрували учням своє службове авто, на якому кожного дня виїжджають на виклики, та дали змогу малечі самим все добре роздивитись.